Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ось перевірений спосіб подолати тривогу. Кілька днів тому на нашій групі з вивчення Біблії усім запропонували поділитися улюбленим віршем і розповісти, чому цей вірш особливий. Серед нас був чоловік старшого віку, який процитував уривок з послання Павла до филип'ян. «Радійте в Господі і робіть це завжди. І знову я кажу, радійте. Нехай ваша доброта стане відома усім, бо Господь вже близько. Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте. Та завжди дякуйте Йому за все, що маєте. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки у Христі Ісусі» (До филип'ян чотири, чотири, сім). Почувши це, я подумав, Павло був ув'язнений, але перше, чим він хоче поділитися з нами, щоб ми були переможцями і ні про що не турбувалися. Радійте завжди в Господі. Мушу визнати, я не роблю цього. Моя наступна думка була про те, що я далекий від того, про що писав Яків. Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробування. Якова один, два. Слава Богу, Він ігнорує наш поточний стан завершеності і повноти та заохочує своїм словом, щоб підняти нас на новий рівень. Дозвольте Господу залучити вас до себе. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені пізнати Твою реальність і жити в ній завжди, щоб ніщо на землі не змогло позбавити мене спокійної насолоди Тобою. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.